Ми хочемо вас привітати з Різдвом Христовим.
Заходьте.
Можна?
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 О, Коля знімає зразу.
Коля молодець. До мене.
Високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Мати сина породила, в яслях положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Над вертепом пісня лине ангельського хору, слава вишнім Богу в небі, на землі є милість, слава вишнім Богу в небі, на землі є милість. Ця маленька я дитина, то є Бог великий, що бував перед віками і буде навіки, що бував перед віками і буде навіки.
Ми вітаємо вас з Різдвом Христовим і нехай вас Бог благословить.
Дякуємо, вас також.
Дякуємо. Вас також.
Що там, Сюро, як?
От, отако,
Життя?
Нормально.
хлопчики, давайте вам. На получки.
Це, це він буде сам, так?
Будемо старатися.
А тут лежить,
А це вам покажу.
Да, дякую.
я що лягає.
Дякую. Дякуємо, що заходите до нас. Дякуємо. Ходи, Ярослав, ходи, ходи, ходи.
О.
Буде між нами.
Я
Сюди ходять, сказали сюди. Сюди.
Ну, ходи сюди, бо треба закривати двері, якщо що. Бо там година.
Заходи.
Христос народився.
Славімо Його.
Славімо його.
То ти вставай на то, то закривай двері, мабуть, там не натоплюється, да? Ні, хай.
Ти прийшов і
Вселив серце спокій, народився маленьким дитям. Уночі там Марія та Йосип зустрічали святе немовля. Пастухи, що прийшли поклонитись, були раді, Месія прийшов. Світ спокою не міг залишитись, цар царів, бо на землю зійшов. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонися, славу співав всі разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля, цар царів тобі осана, веселиться хай душа, цар царів тобі осана, веселиться хай душа. Мудреці за зорею зі сходу, радо щедрі дари принесли, і, вклонившись на іншу дорогу, від Ірода вони утекли. Ця різдвяна щаслива подія залишається в наших серцях, і тепер я спасений радію, маю віру та майбуття. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонися, славу співом всі разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля, цар царів тобі осана, веселиться хай душа, цар царів тобі осана, веселиться хай душа.
Народився, оселився,
Веселися, ти до Прославляй царя царів.
Народився, поселився.
Веселися, ти довірся, прославляй царя царів. Слава на небі, мир на землі.
Дай Боже за рік дочекати і ще вас на другий рік під мирним небом, в доброму здоров'я з Різдвом Христовим привітати.
Дай Боже, дякую.
Дай Бог благословить. Сім'ю вашу.
Та ні, дякую.
Ні, ні, заходьте. Заходьте, заходьте. Коля.
Тут, тут зараз подаємо торта з'їбає когось.
Торта на каву.
Хазяїн, я що
Анатолій, іде, то, то ж на, на минутку бістренько.
Ну.
Це я проходився через морозилку. Ковбаса все, ти його раз, раз і в морозилку. А вже тушонка ні.
Чи дозволять господарі заколядувати?
Колядуйте.
Гарних вам свят, веселих коляд, смачної куті і щастя в дворі. Будьте здорові, багаті та з Богом у хаті.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту
Вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Донецька
нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Під Гуляйполем
кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають,
Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Діва Марія Ісуса просить, сину мій милий, люд захисти,
дай Україні щастя і волю, Христос родився, славімо Його. Дай Україні щастя і волю, Христос родився, славімо Його.
Наша
родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, і Божим стягом дай до життя, і Христос родився, славімо Його.
Під Божим
стягом йдем до життя, і Христос родився, славімо Його.
Наша
дорога в'ється до Бога, щира молитва серця мого. Йдемо до хати колядувати, Христос родився, славімо Його. Йдемо до хати колядувати, Христос родився, славімо Його. Многі літа, хай сонце світить, хай Бог здоров'я вам дає. Многі літа, хай Матір Божа своїм покровом вас покриває. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Дай Боже за рік дождати до ще раз заколядувати.
Дай Боже.
З Богом, хай Бог вертає вам сторицею. Дай Боже, за рік дочекати ще раз заколядувати. Дякуємо, що заходите до нас.
Христос народився, славімо Його! Сьогодні ми вам показали, як нас колядують сьогодні, також будуть і сьомого січня колядувати. Всіх вітаємо з Різдвом Христовим, бажаємо всім вам і вашим сім'ям мирного неба, здоров'я, добра. Слава Богу, слава захисникам України! Нехай вас всіх береже Бог. Всім до побачення!